Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я фея музики незвична, надзвичайно артистична. І сьогодні, любі діти, хочу я вас запросити в царство музики величне, чарівне, гарне, фантастичне. Тож часу не гаємо, подорож рушаємо.
Грає літо зелененьке, сміється сонечко тепленьке.
На прогулянку до лісу хочемо вас запросити.
Подивися на дружок, он біжить стрімкий струмок.
У зеленій скрізь траві шурхотять малі жучки, разом з ними і мурашки.
Бджілка сіла на ромашку і збирає там нектар, від природи щедрий дар.
Скаче з гілочки на гілку маленька веселунка білка.
А на лісовій стежині зустріли ми лисичку нині, кудись побігла рудохвоста, нас не запросила в гості.
Від лисички заховався у кущах маленький зайчик. Трусить вушками маленькі і шукає свою неньку.
Завзято барабанить дятел. Чуєте його, малята?
Раптом стихло все навколо. В лісі чути звуки грому.
Хмаринки збираються, дощик починається.
Літній дощ пролився й швидко закінчився.
В небі райдуга заграла, радість нам подарувала.
Дорогі малята, хлопчики, дівчата, царство музики величне, чарівне, гарне, фантастичне. Ми з вами в гості завітали і з Оленкою разом чудово розважались.
Але час настав прощатись. До побачення, малята! Музику чарівну, дітки, полюбіть і любов до неї в серці збережіть.